Далі буде. Я думаю, що це може бути і слоганом Служби безпеки України, яка останнім часом просто вражає і результатами, і вражає російську техніку. Ну а вчора Кримський міст уже втретє. І про це зараз будемо говорити із керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Які висновки ви робите із операції, яку Служба безпеки України провела щодо Кримського мосту напередодні, і з її наслідків?
Ну, це треба в контексті бачити те, що до цього відбувалося, коли була приголомшлива операція щодо знищення стратегічних бомбардувальника Росії. Це приголомшило, я думаю, увесь світ, в тому числі виявляється, що Росію можна перемагати в їхньому тилу. Коли операція проводиться на відстані всього то 4,5 тисячі кілометрів від кордону від України, це демонструє професійність СБУшників, це демонструє, що це атаки Росії можуть бути досить в неочікуваних місцях. А більш того, тепер виявляється, що можна створити параною в Росії. Ну, наприклад, дзвінки, анонімні дзвінки добрих таких самарян, які будуть телефонувати, говорити, що в фурах, наприклад, які везуть в Москву, припустимо, продукти, точно знаходяться дрони. А це колапс логістики, це інструментарій рефлексійного впливу на росіян і багато чого іншого. Тобто це дійсно створює великий простір дестабілізації Росії всередині. І тому, звичайно, що далі послідувала наступна операція. Знаєте, всі, я так розумію, росіяни дуже чекали, що по мосту будуть прилітати ракети, а виявляється, ракети не прилетіли, а з-під води виходять невідомі або дрони, або в інший спосіб виходять механізми, які руйнують просто опори мосту, які може просто рухнути. І це накладається на інший контекст. Зараз ідуть активні перемовини. Наша делегація знаходиться зараз у Сполучених Штатах Америки. А знаєте, ніщо так не підкріплює слова можновладців або дипломатів, які ведуть перемовини з нашими партнерами, коли наші партнери відкривають чи під час перемовин бачать по телебаченню, що відбувається з Росією саме в цей час.
Угу. Ну, знаєте, якщо у нас немає карт на чиюсь думку, то точно є дрони і повітряні, і, можливо, навіть тепер підводні. Але вчора після удару по Кримському мосту за певний час уже відкрили по ньому рух. Російська пропаганда почала кричати, що взагалі нічого страшного, операція не вдалася, все чудово, все працює. Тим не менше, з вашої точки зору, наскільки ми можемо говорити про успішність цієї операції конкретно в фізичному плані, та не в медійному, а в фізичному плані? І наскільки взагалі міст є важливим зараз для російської логістики воєнної?
Ну, давайте так. Результативність операції визначають в першу чергу військові, і визначає вище керівництво нашої держави. Дивіться, результати можуть бути різними. Ну, наприклад, коли росіяни знову бачать, що промацують їх місто, вони можуть перекинути додатковий ресурс для того, щоб його охороняти. Якщо додатковий ресурс перекидається, наприклад, на охорону мосту, то це означає, що цього ресурсу десь немає в іншому місці. Наприклад, знову аеродром якийсь послабили, або НПЗ якийсь, або підприємство ВПК, тому що у росіян теж не гумові ресурси, вони теж не можуть все так оперативно перераховувати. І може так статися, що саме цей об'єкт і буде знищений, наприклад, наступний. Тому будь-яка операція, вона розтягнута в часі в тому числі. І результативність може вискочити або через півроку, може через місяць, а може через тиждень. Тому що військова логіка завжди виходить з обставин, які складаються. Не так часто, знаєте, як у нас люблять в Фейсбуках вказувати військовим, куди треба бити, що треба руйнувати, як треба діяти. Це абсолютно не так. Ну, дивіться, от президент дав зрозуміти нашим партнерам, що наказ про цю спецоперацію, яка була проведена, була віддана аж 1,5 роки тому.
Угу.
1,5 роки тому готувалася ця операція. Звичайно, що в короткостроковому періоді може здаватися, а що там воно було. Нічого начебто не вийшло. А хто знає, що далі буде. Я не виключаю, що це може бути, наприклад, якийсь обманний маневр, який може призвести до результатів в іншому місці. Тому ми повинні всі довіряти нашій армії та спецслужбам та розуміти, що планування таких операцій та здійснення потребує величезної ретельної підготовки і гарної організації державного апарату. Взагалі, те, що ми побачили зараз з організацією такої довгої операції, це найвищий рівень організації державного апарату, спецслужб, військових, політичного керівництва. Ну, я думаю, за останні так років 300.
Угу.
Ну, це рівень проведення операцій, якими можуть похвалитися дуже розвинуті країни. І не факт, до речі, що в них вийде. І тому тут слід розуміти, що це нова віха не тільки в історії українських спецслужб. Я впевнений, що ця операція теж буде розбиратися у багатьох підручниках, книжки напишуть, фільми будуть знімати, а і в тому числі нові виклики, які подолав наш державний апарат.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову та ваші оцінки. Це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, з яким обговорювали останні успішні операції Служби безпеки України, вчорашню атаку на Кримський міст, ну і перед тим історичну вже операцію «Павутина».